Поділюсь рецептом смачнющого тортика. Спочатку готується крем, і поки він буде охолоджуватись, готується шоколадний бісквіт. Крем змішується манка з цукром, сорок грам манки, сто п'ятдесят-двісті грам цукру. Додається триста мілілітрів холодного молока, обов'язково холодного, щоб манка не збилася в грудочки. Додається пакетик ванільного цукру, дрібочка солі. І це все перемішується і заварюється. Після кип'ятіння п'ять-вісім хвилин на малесенькому вогні поварити. Після того, як суміш для крему прохолоне, взяти двісті п'ятдесят грам вершкового масла, обов'язково якісного. Я взяла, у мене перша пачечка масла не взбилась, я просто не змогла збити. Я замінила на другого виробника масло, і воно в мене взбилось. Ось до такої гарнесенької піни, і починати додавати по одній ложці суміші з манки в крем. І виходить отакий легкий, легкий, повітряний, смачнющий крем. Просочити бісквіт згущене молоко, розмішати з кипящою водою, потім воно охолоне і просочується бісквіт. Далі намастити кремом, викласти горіхову начинку з горішків любу, я далі прикріплю рецепт приготування начинки. І далі положити другий корж, намазати, і наш тортик готовий. Далі я добавлю відео, як приготувати бісквіт шоколадний і як приготувати начинку. Готуйтесь з задоволенням. Приготування бісквіту дуже легко. Перезмішати борошно, какао, розпушувач, це все просіяти. Можна декілька разів наситити повітрям. І потрібно далі взбивати яйця. Яйця повинні бути кімнатної температури. В яйця додати дрібочку солі і взбивати, потім поступово додати цукор і взбивати до густих піків. У мене цей звичайний міксер зайняло на збивання хвилин десять, може трошечки більше. Так ось поступово додаю цукор. І як уже взбились яйця до такої ось гарної текстури, такої густої консистенції кремової, і додається поступово суха суміш. Отак по одній ложці буквально всиплювати і перемішувати в одному напрямку.
І духовка повинна вже бути гаряча, тому що бісквіт не любить чекати. Зразу розмішали з борошном і зразу ставимо в духовку. Випікати при температурі сто сімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. І наш бісквіт готовий. Коржі завернути в плівку харчову і дати полежати в холодильнику цілу ніч. І взагалі буде він дуже смачний, він стабілізується, і коржі будуть такі вологі, смачні і не будуть так сильно крошитися. А далі начинка хрустяща для торта.